Міша, улибнись, тобі з таким їбалом ніхто грошей не дасть. Тіп мене вйобує 3-0 на приманку, яку я сам йому вже просто так дав. З горя травичку курю. Гарний, гарний розмір, але це не залік. Все одно я продовжую програвати Дмитру з рахунком 3-0.
Сашка починається ломка.
5-4, 5-4. Зафіксовано. Хорошо. Потім зробив вальяжненько отак от. Затримання в товщі води і тільки тюк і сюди її. Гра стає все цікавіше і цікавіше. У тебе є шанс зберегти свою перемогу сьогодні.